Впливовий подкаст.
Привіт! З вами Вікторія та Марія та наша постійна рубрика «Новинні плітки». Раз на місяць ми обговорюємо новини у сфері прав і свобод постраждалого населення, зокрема внутрішньо переміщених осіб.
Всім привіт! А я нагадаю, що наша аудіорубрика базується на інформаційному бюлетені, який ми також випускаємо раз на місяць, публікуємо та розсилаємо. Тому також звертайте увагу на текстову версію, де більше інформації, і сьогодні також обговоримо деякі новини та події.
А якраз про деякі новини ми розпочнемо із блоку стратегічних рішень, де б хотіли поділились, поділитись наступною новиною. Депутати в першому читанні ухвалили законопроект про статус осіб, постраждалих від сексуального насильства, пов'язаного зі збройною агресією Російської Федерації проти України. Власне, в законопроекті десять сто тридцять два визначається статус таких осіб, пропонується виплата проміжних репарацій, зокрема надання матеріальної, психологічної та медичної допомоги цим постраждалим.
Досить така складна тема, але загалом можемо сказати, мені здається, що протягом вже декількох місяців ми загалом говоримо про постраждале населення, про збитки, про відшкодування шкоди, якщо так можна, да, сформулювати. І ось, мені здається, і наші слухачі, і слухачки, і ми бачимо певну таку, ну, динаміку розвитку вирішення цих питань. Це і запуск реєстру, і розуміння, я не знаю, чи коректно так говорити, але певних категорій, да, постраждалого населення, за які саме, скажімо так, в яких тематиках будуть виплачувати або кошти, або інші, іншу підтримку надавати, зокрема, як, наприклад, там психологічну або медичну. Тобто ми бачимо, що Україна рухається в тому, щоб це питання не застрягло десь, а таким чином покроково робити, що ми можемо, скажімо так, напевно.
Я, знаєш, тут тільки конкретизую і розділю, що дійсно міжнародний реєстр збитків, про який ми згадували в попередніх випусках, це ось така рамка і міжнародне рішення. Разом з тим, якраз цей законопроект, законопроект десять двісті п'ятдесят шість, який також перебуває на розгляду парламенту і стосується широких категорій осіб, точніше не так, широких категорій шкоди немайнового характеру, яка має бути облікована і за яку може бути встановлена компенсація на національному рівні. Тобто зараз держава Україна через парламент і потім згодом уряд або паралельно з цим робить ось цю рамку нашого національного обліку, який в перспективі, ну, і вже частково має корелювати з міжнародним. Тобто ми частково підтягуємо наші хвости, бо пам'ятаємо, в двадцять другому році Україна достатньо швидко прийняла рамку про пошкоджене знищене майно, ми запустили відповідний реєстр, уже здійснюємо компенсації, але питання якраз немайнової шкоди, шкоди життю, здоров'ю, а також облік тих витрат, які робить Україна в контексті цієї шкоди, ми не здійснюємо в повній мірі. Я не говорю, що ні, не фіксуємо взагалі, але ось цього механізму такого дієвого він є лише частковий. Тому я насправді дуже радію, хоча це некоректно тут використовувати, але це дуже добре, що ми вийшли на рівень уже не просто обговорень дискусії, а це вже викладається на папір, це вже голосується під куполом Верховної Ради. Отже, це напрацьовується і буде систематизовано надалі працювати. Я взагалі думаю, з цієї тематики, Віко, нам треба буде окремо підняти тему обговорення, бо це такий а, пласт а, вагомий, який дійсно має місце, і тут є про що поговорити, про що подискутувати.
Вагомий. Погоджуюсь сто відсотків, тому що пласт вагомий і складний, тому що іноді здається, що ну що там, зрозуміло, є постраждалі люди, ось їм треба там допомога, виплати. Але якщо починати в кожній там сфері розбирати її і розуміти, що це не може бути просто заявний принцип, ну тобто все рівно мають бути певні докази і справедливість певна, да, в якій мірі, кому як компенсувати, то в кожній тематиці виходить дуже-дуже багато нюансів. Тому дійсно тематика ніби як зрозуміла всім і однозначна, а з іншої сторони там багато чому, чому треба приділяти час і е, залучати експертизу людей. І я рада також, як ти говорила, ми використаємо все рівно це слово, що саме держава Україна в цьому напрямку працює.
Проговоримо також про інші напрямки роботи і ті виклики, які стоять перед нами. Це блок про евакуацію. На превеликий жаль, ми досі констатуємо, що евакуація має місце, оскільки лінія фронту залишається досі активною. Знову ж таки, можливо, недоречно, некоректно так визначати, але тим не менше ми бачимо, що бойові дії тривають в різних областях, чого наслідком є евакуація, і, власне, держава акцентує увагу на тому, що здійснюється одноразова виплата в розмірі трьох тисяч шестисот гривень на людину пасажирам евакуаційних маршрутів, організованих Мінреінтеграції з Донеччини, наприклад, Покровська, Запоріжжя, Херсона і Сум. Власне, туди долучаються оператори поштового зв'язку Укрпошти, Воно здійснюється через станці... на станціях прибуття в Львівській, Київській, Дніпропетровській, Хмельницькій, Полтавській, Одеській, Рівненській, Житомирській, Закарпатській, Волинських областей. Ну, так, тому що вони беруть активну участь у прийнятті евакуйованих осіб.
Майже, да, всі території, куди люди переміщуються.
І також від початку залучення до проекту міжнародних партнерів зазначену матеріальну допомогу отримали уже понад шістнадцять тисяч людей. Тобто ми бачимо, яка кількість людей надалі системно евакуюється.
Я тут тільки скажу, що зрозуміло, що ця допомога, це, скажімо так, не та підтримка, яка може людей стимулювати, так, поїхати з небезпечних е, територій, дуже небезпечної, да, хоча ніби вся Україна небезпечна, але тим не менш є місця, де дуже небезпечно перебувати і жити. Зрозуміло, що це не та історія, в яку людина може, да, отримати, прям забезпечити своє життя на певний період, але тим не менш, якщо ви знаєте, що у вас є рідні, знайомі, близькі, просто розкажіть про цю можливість, тому що вона зайвою не буде. Тобто зрозуміло, що це не комплексна допомога, але сто відсотків людини, яка евакуюється, переміщується, ці три тисячі шістсот гривень точно будуть не зайвими. Тому розповсюджуйте таку історію.
Абсолютно, і звертайте увагу, що також ряд міжнародних організацій також надають підтримку особам, які були евакуйовані внутрішньо переміщеним особам. Це багатоцільова грошова допомога, вона також рядом організацій зараз продовжує впроваджуватись.
В минулому нашому бюлетені є про це інформація, тому якщо ви хочете більш детально, то зверніться в бюлетень за травень місяць.
Саме так. А в новинах в блоці про соціальну підтримку і пенсії хотіли б зупинитись на тому, що відповідно до урядової постанови право на послугу муніципальна няня отримали внутрішньо переміщені особи, які виховують дітей до трьох років, та особи, які разом із дітьми проживають на територіях, де не працюють садочки. Таким чином усуваються бар'єри, бар'єри в доступі батьків до роботи і економічної незалежності. В цьому році в державному бюджеті, тобто в двадцять четвертому, закладено можливість отримати муніципальну няню для трьох тисяч українських родин. На наступний планується збільшення до а, цієї цифри до шести тисяч родин. Віка, а, ти в цьому процесі а, була.
Це була історія. Да, була, була трішки. Ну, дійсно, якщо так сказати маленьку передісторію, загалом така послуга, як муніципальна няня, вона в Україні існувала там вже роками, тобто це була історія. Єдине питання тут, наскільки вона там фінансувалась і громади її надавали. Але чому це питання там умовно піднялося в дві тисячі двадцять четвертому році, назву це так? <clears throat> Тому що, займаючись питанням зайнятості внутрішньо переміщених осіб, ми зрозуміли, що є Певна категорія людей, які не можуть там працевлаштуватися, піти на повний робочий день, тому що виховують дітей до трьох років, які ще там, а садочки, наприклад, або їх немає, або вони не працюють там в достатньому, в достатній кількості в громаді, або немає місць. Тобто різні громади, різні історії, хтось загалом не може там, ну, там до трьох років не всі батьки, да, готові віддавати дитину, там, наприклад, в дитячий садочок. Різні історії, але тим не менш особливо. Тут я не роблю акцент, але зрозуміло по дослідженням, що це в більшості випадків і жінки якраз, ну, так склалося, да, хоча дійсно є випадки, коли навпаки жінка працює, а чоловік залишається з дитиною, але тим не менш це питання в більшості випадків стосувалося жінок, і тому це як маленький крок в такій великій історії, як зайнятість і економічна стійкість внутрішньо переміщених осіб, була, скажімо так, не придумана, а зрозуміло, що ось така послуга була б корисна і для внутрішньо переміщених осіб, які зараз не можуть. А чому це ще дуже важливо, я скажу, тому що людина, яка перемістилася, часто не має соціальних стабільних зв'язків в новій громаді, тобто немає бабусі, дідуся, який зможе, да, посидіти з дитиною. Ну, такі життєві історії, де людина перемістилася там родиною і все, немає там таких ще друзів, на яких можна залишити дитину там, або знайомих і так далі. Тому ми, ця, скажу чесно, ця історія з муніципальною нянею, вона розроблялась дуже довго. <laughs> Були різні там моменти, але зараз дійсно вони запрацювали. І тут я можу тільки сказати, що якщо ви маєте таку необхідність, то звертайтеся до управлінь соцзахисту, запитуйте всю інформацію, тому що там є певні, скажімо так, я не знаю, як нюанси, критерії, щоб отримати відшкодування за муніципальну няню. А, наприклад, дійсно, як говорила Марічка, що треба бути або вже працевлаштованим, або стояти на обліку в центрі зайнятості, або там відкривати бізнес. І плюс не можуть бути, ну, скажімо так, близькі родичі муніципальної няні. Тобто тут не вийде там бабусю <laughs> залишити на бабусю і щоб вона отримала відшкодування. Ні, тут теж є свої нюанси, тому ми закликаємо звертатися до управління соцзахисту, дізнаватися всю детальну інформацію. Якщо є необхідність, то користуватися такою послугою. Чому? Тому що коли органи влади будуть бачити попит на таку послугу, то фінансування з кожним роком буде, ну, розширюватися, тому що вони будуть бачити, що, наприклад, вони там зараз, як Марічка, ти говорила, що в бюджеті закладено для трьох тисяч українських родин, якщо звернуться за цією послугою десять тисяч, а отримують три, то на наступний рік Міністерство соціальної політики, ну так загалом скажу, да, буде розуміти, що цієї послуги потребує набагато більше людей і буде розширювати.
Три тисячі.
Ну, мають, принаймні, <laughs> ми будемо про це говорити.
Ні, у мене просто Віка відреагувала на мою реакцію емоційно, або будуть з'ясовані інші проблеми, чому люди потребують цієї няні, бо, наприклад, нема садочків.
Да. Можливо. Можливо.
Це теж може мати місце, але це, власне, дуже важливо. І я тут єдине наостанок скажу, що у нас на сайті є інформаційні матеріали на цю тематику, і буде або вже є на момент, коли ви прослуховуєте опублікований відео мультик.
Мульти, да, ну, має бути, я сподіваюся, да, що коли ми опублікуємо нашу цю рубрику, що мультик вже буде опублікований. Якщо ні, то з дня на день він буде, тому чекайте.
Так, тому закликаємо поширювати цю інформацію, оскільки це дійсно хороший варіант того, аби самому стати нянею, тому що це теж один із варіантів, або аби ваша дитина була з тією нянею, яку ви готові обрати, а самі мали можливість професійно підвищувати свою кваліфікацію, продовжувати роботу і, як говориться, розпочинати, так, і таким чином економічно посилювати нашу державу.
Так. Або розпочинати.
Говорю політичними слоганами. Саме тому рухаємось далі, оскільки в цьому блоці є ще новина про те, що президент підписав законопроект номер дев'яносто чотири п'ятдесят три, яким передбачається, серед іншого, забезпечення доступу до пенсій кримчанам. Законом спрощено механізм відновлення пенсій для пенсіонерів, які перемістилися з Автономної Республіки Крим та міста Севастополь на підконтрольну державі територію. Для таких пенсіонерів достатньо письмової заяви про неодержання пенсії від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. І я від себе скажу вже не в рамках новини, а про те, що дійсно багато років, не побоюсь використати це слово, кримські організації докладали максимум зусиль до того, аби ось ця несправедливість була ліквідована, оскільки дійсно навіть внутрішньо переміщені особи, будучи тут на підконтрольній території України, що місцем їхнього проживання, реєстрації було Крим, вони стикались з такими труднощами, що було непропорційно, невиправдано, використають зараз юридичні терміни, насправді скажу просто несправедливо. І ця несправедливість має бути ліквідована. Разом з тим, пенсії ніколи не будуть, мені здається, відпускати нас, оскільки ми очікуємо, що цей законопроект, навіть не те, що очікує, він потребує розробки підзаконних нормативно-правових актів, в яких певні негативні речі, які закладені в цьому законопроекті, мають бути якраз знівельованими. Не те, що знівельованими, некоректно говорити, що ми підзаконкові нівелюємо якісь моменти в законі, але ми а, очікуємо, ну, правильно трактовані, я це так скажу, тому що дійсно ми часто маємо і бачимо ризики, коли ось така от певна невизначеність або певний натяк в законі, він на підзаконному рівні а, роздувається, ну, от,
Нейтралізовані, не знаю, тут товані, так. Проясню.
Ну, а, да, або навпаки стає ще складнішим, або навпаки його роблять якіснішим і зрозумілішим для, і для тих, хто, для виконавців, скажімо так, да, хто працює в, не знаю, в тому ж пенсійному фонді, і для споживачів, тобто пенсіонерів.
Так. Так.
Тому чекаємо.
Будемо тут слідкувати, і дійсно у нас на ресурсах будуть з'являтись відповідні матеріали, як тільки но будуть оновлення на цю тематику, тому слідкуйте, це пенсія не відпускає. Тому перейдемо далі до, до тем.
Я погоджуюсь, так. А кримчан вітаємо ще раз.
Так, це вагома перемога. А переходимо до теми освіти, теж складна тематика, але я тут хочу розпочати з того, що абітурієнти з тимчасово окупованих територій а, можуть вступити до українських закладів вищої освіти у дві тисячі двадцять четвертому році. Ці вступники можуть розраховувати на особливі умови прийому в заклади вищої фахової передвищої професійної освіти з можливістю вступати в межах встановлених квот, квота два на бюджетні місця, і а, можливість звернення через освітні центри Крим Україна, Донбас Україна. Центри працюють з першого червня по тридцяте вересня. Для, там, в інтересах з метою вступної кампанії був створений цілий ресурс «Вступ двадцять двадцять чотири». В бюлетені ми даємо на нього посилання, де є детальна інформація про алгоритми вступу. Зверну увагу, що попри назву освітніх центрів Крим, Україна, Донбас, Україна, такий вступ можливий всіма за спрощеною процедурою, всіма дітьми, які вступають і переміщаються з тимчасово окупованих територій, чи то Херсонщина, Запоріжжя, Донеччина, Луганщина, тобто тут не прив'язуємось до назви освітнього центру.
Я тут також трішки додам такої інформації, що е, закликаємо, хто хоче в цьому році вступати, що е, через е, якраз, ну, оберіть е, заклад вищої освіти, куди ви хочете подати документи, і через освітні центри ви можете це зробити. Там є певний, до речі, на цьому сайті, про який говорила вже Марічка, вступ ТОТ дві тисячі двадцять чотири, є перелік пакету документів, які необхідно подати. Це можна в електронному вигляді зробити, тобто подати ці документи. Там все досить спрощено і багато документів, якщо є, добре, якщо немає, <laughs> не проблема. Ознайомтесь з цим. І а, також наголошую, що якщо ви хочете навчатися на бюджеті, то треба ці всі документи подати до тридцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Тому час ще ніби є, але тим не менш зволікати не, да, не потрібно і Е...
Не відкладаємо. Я єдине тут підкреслю ще, що е, частину цієї роботи можна зробити дистанційно, не виїжджаючи на підконтрольну територію України, що теж є вагомим аргументом, якраз є розуміння того, що є труднощі з проїздом через територію Росії, Білорусі, виїздом в загальному, тому це можна зробити також дистанційно. Саме тому закликаємо до того, аби скористатися такою можливістю і стати вступником, навіть не так, стати студентом або студенткою того закладу, тієї спеціальності, про яку ви мріяли.
Студентом або студентом.
Це важливо. А, чи хочемо ми ще щось проговорити про освіту?
Е, можливо, ось це застереження, та, які зараз існують в Україні, тому що є певний проект наказу.
Застереження, так. А, так, розпочну з іншого. Недаремно ми згадували попередньо соціальний блок і пенсійний. Ми хочемо звернути увагу про те, що продовження виплат на шестиміс... на наступний шестимісячний період, йдеться про допомогу на проживання, від, з першого вересня буде відбуватися тим сім'ям, в складі яких навчаються діти, але це навчання відбувається за фактичним місцем проживання. Тобто, якщо дитина раніше навчалась онлайн в школі, яка була переміщена, наприклад, з Бердянську, чи то з Мелітополя, чи то з Маріуполя, зараз отримання виплат буде щодо тих дітей, які навчаються по факту в школі офлайн там, Києва, Ужгорода. Є винятки, якщо населений, в населеному пункті, в якому ви проживаєте, немає офлайн навчання. Зрозуміло, це винятки, але в цілому Міністерством освіти, о, Міністерством освіти, недаремно вже його згадую, Кабінетом міністрів була визначена ось така рамка. Але згадуючи Міністерство освіти, дійсно зараз є проект наказу, який передбачає обов'язкове навчання дитини з числа В П О за місцем фактичного проживання. Я підкреслю, що це проект наказу, і в цей момент, в який ми записуємо на наш подкаст, відбувається обговорення на найвищому рівні. Ми дуже сподіваємося, що це питання буде вирішено належним чином, наказ не набуде чинності і будуть подальші обговорення. З цього приводу ми робили звернення уже, мабуть, датується липнем місяцем, тому воно не входить в бюлетень, але на сайті ви можете побачити наше з колегами звернення на тему даного наказу, подивитися про проблему більш глибоко, подивитись наші застереження і пропозиції, ну і бути впевненими, що це питання, якщо ви якраз ті батьки або діти, які навчаються, або вчителі, які, яких зараз турбує наказ, ми просто хочемо підтвердити, що про це знають, з цим працюють і Є.
Так, так. І до цього ще підключаються інші ен ге о, тому що дійсно цей проект наказу пішов, так скажімо так, в громадськість, назву це якось таким чином. А, і таке рішення, ну, я не можу сказати, прям обурило, з однієї сторони обурило і ні, але всі занепокоєні, всі розуміють, що таке як, ну, рішення, яке зараз є в проєкті наказу, не буде добре нікому від нього. Тому всі дуже так підключилися, і наше звернення на сайті, і інші громадські організації, благодійні фонди також підключилися для того, щоб і звертаються і до Кабінету міністрів, і до Міністерства освіти, і Мінреінтеграції, до всіх-всіх, для того, щоб це питання було переглянуто. Тому ми також про це тут проговоримо, щоб всі знали, що ми теж долучені до цього процесу і будемо вас далі інформувати, як будуть складатися ця, як буде складатися ця ситуація, яке рішення все ж таки буде прийнято.
Слідкуємо. І наостанок хочеться проговорити новини в блоці про житло, відновлення та облік шкоди. Охопимо саме питання житла, оскільки членами Комітету Верховної Ради України з питань прав людини було рекомендовано Верховній Раді включити до порядку денного та прийняти за основу законопроект про внесення змін щодо забезпечення житлових прав В П О, реєстраційний його номер одинадцять двісті вісімдесят один. Це законопроект, який був напрацьований тимчасовою спеціальною комісією з питань якраз постраждалого населення. І законопроектом пропонується створити інформаційну базу даних об'єктів нерухомого майна, придатних для проживання В П О. Передбачається утворення координаційних комісій для проведення обстеження таких об'єктів, ну і певний пласт інших напрацювань. Але в цьому контексті вже від себе перед тим, як Віка прокоментую, скажу, що і на урядовому рівні здійснюється напрацювання. В попередніх наших рубриках ми згадували про напрацювання стратегії з питань зайнятості, і навіть сьогодні трішки згадували, але такий процес йде по питанню також стратегії забезпечення житлових прав В П О.
Що тут додати? Мені здається, взагалі ідея, тема, не знаю, як назвати, да, напрямок про створення такої бази по житлу, вона існує вже, ну, не один місяць точно, можливо, і роки. Ну, тобто, ця ідея, вона досить і зрозуміла, і необхідна, тому що, щоб розуміти взагалі, які в нас, що, що в нас є, як ми це можемо використовувати, які ресурси потрібні. Тому я сподіваюся, що нарешті ця ідея, вона, яка і ми вже почули, да, да, підтримана і урядов, урядовцями, і депутатами, і всі розуміють, щоб вона реалізувалася і реалізувалася дійсно ефективно, тому що, ну, бази різні бувають, <laughs> інформацію різну збирають, але вона дійсно має бути ефективною і використовуватися на користь внутрішньо переміщеним особам, ну і загалом для постраждалого населення, тому що іноді майна, ну, не мають через війну і люди, які не є В П О, але тим не менш потребують житла.
Стане реальністю.
Тому я сподіваюся, що нарешті ось ця ідея, яка вже всіма, всіма, всіма підтримана, вона реалізується, буде нормально працювати, і ми побачимо результати.
Так, і, власне, на завершення нагадаємо, що в нашому бюлетені є ще значно більше новин, як говорила Віка на початку. Також ми даємо посилання на наші аналітичні інформаційні матеріали, законопроекти тижня, подкасти і ті заходи, які відбувалися в кожному конкретному місяці, в даному випадку в червні. Тому закликаємо ознайомлюватися, аби розуміти, що відбувається в цій тематиці.
А я навіть окремо зроблю такий акцент на подкасті, який вийшов в червні, тому що це було це, ну, дуже, ну, як мені здається, да, <laughs> яка людина, яка брала участь в цьому подкасті, що він дуже цікавий і дуже корисний, тому що ми на ньому разом з Ніною Мацюк, експерткою з безбар'єрності, розмовляли про безбар'єрність, інклюзивність, доступність, загалом, що це таке і в чому різниця, і як Україна може розбудовувати безбар'єрний простір під час війни і після війни.
Точно!
Тому це дуже корисний подкаст. Будь ласка, поширюйте його, слухайте, дивіться. Мені здається, що це точно там, ці, ця година для вас буде, ну, пройде не, не зря, <laughs> назву це так. Ось, тому такі роблю акценти на цьому подкасті, чекайте нових. І також скажу, що підписуйтесь на наші соціальні мережі, Facebook-сторінку, Telegram-канал, на YouTube, на TikTok, ми є всюди. І також, якщо хочете отримувати інформаційний бюлетень раз на місяць на свою електронну пошту, то зайдіть на сайт і підпишіться на розсилку. Будемо раді.
Впливовий подкаст.